Слава Ісусу Христу! Сьогодні тема «Чому так багато шлюбів закінчується розлучення?» Кожна одружена людина натрапляє на всі типові і, можна навіть так сказати, вибухонебезпечні подружні міни. Це бюджет, графік, чистота, конфлікти, родичі. І ці всі пункти, що я перерахувала, вони настільки можуть руйнувати наше сімейне життя і нашу родину. Те, що здавалося таким сумісним, безпечним та легким біля вівтаря, раптом стало часом здаватися неможливим. Словом, ми з'ясували, чому багато людей розлучаються. Сатана посіяв думку про те, що розлучення може бути кращим за шлюб. А ще про те, що хоча Бог і засуджує розлучення, але він обов'язково зрозуміє, чому в нашому випадку все по-іншому. І 5 сигналів від Бога. Пророк Малахія дає нам дивовижне, ясне і глибоке, і часто не береться до уваги бачення шлюбу. За часів Малахії чоловіки в Ізраїлі розлучалися з дружинами тому, що їхні серця охолонули, і тому, що багато хто з них хотів одружитися з чужинками. Чому чужинками? Коли народ повернувся з вигнання, час був похмурим. Малахія починає такими словами: «Я полюбив вас, говорить Господь, а ви кажете, у чому явив ти любов до нас?» Народ почував себе залишеним Богом. Страждання привели людей до відчаю. Деякі з них були в такому стані, що погодились відмовитись від своїх завітів і залишити сім'ї. За подружньою невірністю ховалися страх і боротьба не з дружиною і з Богом.
Гріховність у шлюбі починається з гріховності у наших стосунках із Господом. Отже, бачимо, з чим зіткнулись ці чоловіки, яких грішних вчинків почали допускати. Як же Бог викриває їх і закликає до покаяння та вірності у шлюбі? Він дорікає цих людей, нагадуючи, що таке шлюб і чому його варто берегти щосили. При цьому Господь вказує чоловікам-християнам, які переживають спокусу, піти на 5 важливих аспектів. Перше. Ви дали обіцянку. Господь свідок між тобою та твоєю дружиною, з якою ти одружився ще в юності. Ти був її невірний, хоч вона твоя дружина, твоя законна дружина. Отже, за заповітом вона твоя дружина. Коли Бог виступав проти чоловіків, які пішли за іншими, більш бажаними жінками, про що він цим чоловікам нагадує насамперед? Про дану обіцянку. Творець спочатку сказав: людина залишить батька свого та матір свою і приліпиться до дружини своєї, і будуть одна плоть. Приліпиться означає бути винятково і стійко відданим, бути в завіті. Коли ви заприсяглися перед Богом і свідками, я беру тебе в законні дружини, щоб відтепер бути з тобою в радості і в горі, у багатстві і в злиднях, у хворобі і в здоров'ї, доки смерть не розлучить нас. Що саме ви мали на увазі? Чи ваша клятва була порожніми словами, чи справжньою обіцянкою? Весілля не свято набутого кохання, але свято кохання оголошеного, кохання обіцяного. Ми обіцяємо саме тому, що як би не відчували себе відданими своїй половині в момент одруження, ми можемо захотіти піти одного разу прекрасного дня. Тому що шлюб – це справді важко. Якщо ми відмовимося від своєї обіцянки, то доведемо, що клятва насправді не була обіцянкою, а просто формальний спосіб отримати те, що хотіли.
Друге. Розлучення руйнує створене Богом. Чи не Бог зробив їх одним цілим, і тілом, і духом вони належать йому? Коли чоловік розмірковує про розлучення, він має пам'ятати, що шлюб – це набагато більше, ніж юридично чи офіційно визнаний союз двох людей, як партнерів у особистих стосунках. Шлюб – це поєднання чоловіка та жінки Богом. І є ще дещо від нього в їхньому союзі, духом належать йому. Тобто шлюб не просто соціальний чи фізичний союз, а й духовний. І як зазначили багато священиків, що проводили одруження, нитка втричі скручена не скоро порветься. Така нитка – чоловік, дружина та Господь. Картина, яку малює пророк, близька до тієї, яку намалював сам Ісус у Євангелії від Матвія. Чи не читали ви? Тому покине чоловік батька та матір і приліпиться до своєї жінки, і будуть два одним тілом, так що вони вже не двоє, але одне тіло. Отже, що Бог поєднав, того нехай людина не розлучає. Розлучення розкриває божественний шедевр. Якими б не були обставини, за яких ви зустрілися і з яких би причин ви не одружилися, Бог з'єднав вас. Він зробив вас одним цілим. Чи можете ви скасувати те, що Він зробив? Третє. Розлучення бреше дітям про Бога. Чому ж Він хоче, щоб вони були єдиними? Через потомство, яке завгодно йому. Бог задумав шлюб рясним, множним і плідним заповітом. Творець бажає, щоб у наших шлюбах народжувалось благочестиве потомство. Як розлучення батьків може духовно вплинути на їхніх дітей? Яких збитків він здатний завдати на десятиліття вперед? Уявіть собі бар'єри, які розлучення може поставити між ними та Богом. Уявіть, як біль і зрада можуть змусити їх засумніватися в любові Господа і вірності. Уявіть, як ваше розлучення здатне спантеличити і засмутити їхню віру, і віру інших молодих людей, які поважають вас. Четверте. Розлучення занурює душу в насильство. Чоловік, який не любить свою дружину, але розлучається з нею, говорить Господь, Бог Ізраїлю, насильством покриває свій одяг, говорить Господь Саваот. Найсильніше звернення до цих чоловіків слово звучить наприкінці. Якщо чоловік розлучується з дружиною через відсутність любові до неї, він покриває свій одяг насильством, жорстокістю. Насильство – це не лише жорстокість розлучення, це акт жорстокості, особливо у той час, коли жінка набагато більше залежала від чоловіка у питаннях забезпечення та захисту. Навіть сьогодні відмова від дружини є актом насильства щодо неї. Чоловік, який розлучається з дружиною, шкодить тому, кого Бог доручив йому захищати. Насильство не просто подружня жорстокість, а агресія до Бога. Це свого роду бунт, що одного разу викликав потоп у всьому світі. П'яте. Бог слухає чоловіків, які залишаються. Те, як ми справляємося з сімейними проблемами, таке частково тому, що Бог пов'язує нашу вірність у шлюбі з нашим досвідом спілкування з Господом. Жоден чоловік не може залишити дружину і при цьому досягати успіху духовно. Ви ж, чоловіки, також ставитесь до своїх дружин із розумінням. Поводьтеся з ними шанобливо, як і слабшими, які разом з вами успадкують дар життя від Бога, і тоді ніщо не перешкоджатиме вашим молитвам. Навіть якщо чоловік думає, що може процвітати духовно, нехтуючи своєю дружиною або залишивши її, це лише міраж. Малахія попереджає таких чоловіків. Ось що ви робите. Ви залили жертовник Господа сльозами. Ви плачете і ремствуєте, тому що він більше не дивиться на ваші дари і не приймає їх з ваших рук з прихильністю. Він питає, ви питаєте, чому?
Тому що Господь свідок між тобою та твоєю дружиною, з якою ти одружився ще в юності. Ти був її невірний, хоч вона твоя дружина, твоя законна дружина. Бог відмовився прийняти приношення таких людей, відповідати на їхні молитви, бо ті перестали любити своїх дружин. Ваше ставлення до дружини вплине на те, як Бог ставиться до вас. Не тому, що чоловіки можуть заслужити його любов до діл, а тому, що справи виявляють нашу віру. Якщо ми вірні у шлюбі лише тоді, коли це приємно чи зручно, ми показуємо, наскільки малий Бог та його заповіді в наших очах. Коли Бог виступає проти цих чоловіків і закликає їх залишитися вірними своїм дружинам, Він неодноразово каже: бережіть ваш дух. Ваш дух, як сказано, стосується шлюбу чоловіків-християн. Найбільше це означає глибоке, значуще та регулярне спілкування з вірним нареченим нашої душі, Ісусом Христом, наречений, що віддав себе за свою нечисту та невірну наречену, церква, що посвятити та очистити. Чоловікам, які думають про те, щоб піти було б корисно провести більше часу під перекладами Христа, ще раз поміркуйте про той день весілля. Що буде на небесах, коли всі ми співатимемо, зрадіємо та звеселімося і віддамо йому славу, бо настав шлюб Агнця, і дружина його приготувала себе, і дано їй було вдягнутися у вісон чистий і світлий. Якщо нам не вистачає сили, терпіння та ресурсів, щоб залишитися та любити, це не тому, що Бог їх не надав, але тому, що ми не полюбили наречену нашої юності з безмірною допомогою небес. Так що я вам всім бажаю щасливого подружнього життя. Бережіть вірність, бережіть свою сім'ю і будьте щасливі.